На прямому зв'язку із Запоріжжя кореспондентка Т С Н Ірина Прокоф'єва. Ірочко, вітаю. То чи справді рашисти не пустили міжнародних інспекторів на атомну станцію?
Чесно кажучи, Алло, ми навіть трохи поглузували з тих повідомлень, адже в той момент, коли вони з'явилися, нам до Запоріжжя залишалося ще кілька годин дороги. До речі, ми єдина українська знімальна група, яка супроводжує МАГАТЕ сюди, до Запоріжжя. Ну а от до самої Запорізької атомної електростанції сьогодні так ніхто і не дістався. І чи пов'язано це зі спецперепустками, у МАГАТЕ не коментували. Місія виїхала зі столиці сьогодні на світанку. Перед цим делегація трохи поспілкувалася із журналістами в холі готелю. Вона складається з представників чотирнадцяти країн. Всі вони фахівці із центрального офісу МАГАТЕ у Відні. Очолює групу експертів генеральний директор аргентинець Рафаель Гроссі. Одразу по приїзду в Запоріжжя вони зібралися у нарадчій кімнаті для обговорення безпекових питань. Сам Рафаель Гроссі свідомий того, що їде на окупований Росією ядерний об'єкт. Але він стверджує, що має гарантії безпеки при перетині лінії фронту з російської сторони. Окрім того, він говорить, якщо все ж таки їм вдасться потрапити на ЗАЕС, оглянути її, в тому числі і на предмет вивезення, не вивезення ядерного матеріалу за межі станції, перевірити, наскільки станція взагалі може працювати після відімкнення від енергомережі, поспілкуватися з персоналом. Він прагне встановити там постійне представництво. Однак перший етап цієї місії триватиме всього кілька днів. Ну а нас насамперед цікавило питання, що може зробити МАГАТЕ, аби прискорити момент деокупації станції і встановлення там демілітаризованої зони. Ось що пан Рафаель Гроссі нам відповів.
This is a matter of political will. It's a matter that has to do with uh, the, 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 the countries that are in this conflict, in particular the Russian Federation, which is occupying the place.
Це справа політичної волі, це справа, над якою мають працювати країни, які перебувають у цьому конфлікті, зокрема Російська Федерація, яка окупувала це місце. Але моя місія, я вважаю її дуже важливою, моя місія технічна.
But my mission, I think it's very important to, uh, to establish, uh, you know, with, with all clarity, my mission is a technical mission.
Ми маємо попередити будь-яку можливість ядерної аварії, спробувати зберегти найбільшу атомну електростанцію у Європі, не тільки України.
It's a mission that seeks to prevent a nuclear accident um, and to preserve uh, this uh, important, the largest, the biggest nuclear.
Ось на чому ми сконцентруємось.
Ну а станом на цю хвилину все, що відомо, тривають дотепер безпекові консультації. Е, ймовірніше за все, місія вирушить на Запорізьку атомну електростанцію вже завтра. Ну а ми поки залишаємося у Запоріжжі стежити тут за ситуацією. Алло.
Дякую, Ірочко. Кореспондентка Т С Н Ірина Прокоф'єва із останніми новинами про місію МАГАТЕ, яка мала сьогодні потрапити на Запорізьку атомну. Рашисти й далі обстрілюють район АЕС, і ситуація загрожує вибухом так званої брудної бомби на зразок Чорнобильської.